Уяви, цього всього могло б і не бути. Тих, хто поруч, коханих і рідних людей. Голосів таких звичних ніколи ти зміг би не чути. Нами втрачена цінність у світі порожніх речей. Пригадай, а коли ти востаннє дивився з подякою в небо, зі словами «Спасибі, мій Боже, за те, що я маю цей день», звідусіль тільки чується «хочу, бажаю і треба», і впирається щастя у хруст набитих кишень. Уяви, а ти міг би з'явитись на світ не на ліжку, не огорнутим маминим ніжним теплом, і тебе б не занесли медсестри у теплу і чисту колиску, не поїли б неня солодким грудним молоком. Але ти народився, отримав можливість від Бога відчути цей світ і вдихати повітря п'янке. Можеш бачити, чути і зводити зранку на ноги, а говориш про те, що життя нещасливе й важке. Пригадай, скільки раз ти сірішав у серці від суму, нарікав на життя, на утому, на вічну нестатку грошей. А чи вмить не подумав, скажи мені, в серці подумав, скільки є в цьому світі насправді нещасних людей. Тих, хто жодного не разу не бачив красу цього світу, тих, хто втратив родину під подихом смерті війни, когось просто при них помирали малесенькі діти, і в ту мить не здалися, не впали від болю вони, а прийняли свій хрест і життєву нелегку дорогу, і, не втративши віру, продовживши далі свій шлях. Зупинися, я прошу, навіщо ти гніваєш Бога? Потопаєш в проблемах надуманих гірких думок. Ти вважаєш, що тебе замало грошей чи достатку, забагато роботи, стосунки в родині не ті. Нехай прийдуть в ту мить у серці твоєму на згадку всі дива, які щедро Господь дарував у житті. Пригадай, кожен раз, коли зводишся зранку на ноги, все, що маєш, не вічне, безцінне і дуже крихке. Не сприймай як належне усе, що дароване Богом. Знаю, друже, що часто доволі життя нелегке. Але завжди для щастя знайдеться вагома причина, для подяки, для світлих і чистих у серці думок. Я все знаю, як важко, як ниють побиті коліна, але прошу, тримайся, з тобою вселюбящий Бог. Не гніви його, прошу, цінуй те, що звичне для тебе, бо буденність насправді дарунок безцінний небес. Розуміння приходить, коли ти втрачаєш не треба, просиш Бога про диво у морі щоденних чудес. Ти щасливий, ти просто зігрівся уже й від того, лютий холод забувся, і те, як бажав про тепло. Зупинися на мить і з подякою серця до Бога. Я прошу, уяви, якби цього всього не було. Амінь.